Okay, let's go.
Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Коротше, друзі, все-таки це сталося. Як би я того не хотів, на цей раз, блін, вже реально гідравліка накрилась, блін. Капець. Думаю, на що я знімав таке відео, хлопці? А дружина каже, на що ти знімаєш? Не кажи, що гідравліка зламалась, не, це, не знімай. Блін, не послухав, от тобі й на, коротше. Так що накрилась гідравліка, хлопці. Але не ен ша насос. Тому, якщо вам цікаво, що сталося, дивіться далі в цьому відео. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, показую, що трапилось. <laughs> Дивіться, блін, яка проволока. Це з батьком підв'язали, коротше. Бо я якраз косив. <clears throat> І посеред поля, коротше, блін. Гідравліка шльоп впала, коротше, і все. Блін, я в шоці, оце туди. То це ми підв'язали, а це я зараз розклав, щоб воно не висіло, бо... Коротше, гідравліка не працює, гідроциліндр. Дивіться, зараз покажу, що сталося. Так, тут в мене інструменти, штангенциркуль, блін. Ключ <laughs> розводний. Ой, хлопаки, хлопаки. Коротше, дивіться, що трапилось в мене, блін. Я в шоці просто. Я просто в шоці, друзі. З косілкою все нормально. Вже все зробив. Там подшипник поміняв. Цей, що тут стоїть ось. Де він? А, ось він. Бачите, вже він рівненько тут. Все нормально. Все чітко косить ідеально. Я навіть на другій передачі. От. Ну, друга понижена, поняли, да? Ну, от. То, коротше, на другій пониженій пробував валить. Даже де густіше чуть трава і на другій нормально. Ну, чуть-чуть буває, що обороти просідають, але я е, багато газу не давав. То, в принципі, якщо більше газу дати, то може і не буде просідати на другій передачі. Але набагато швидше, блін, так якось повеселіше почав косити, все, кошу, коротше, хлопці. І тут, коротше, блін, поднімаю, здаю назад, щоб розвернутися. Тут абах навіска, коротше, у мене оця падає, коса, коротше, в землю. Ну, на землю бах стала і все. Я думаю, не поняв, що за прикол. Я нажимаю, нажимаю рычаг, коротше, піднімаю. Поняли, коротше, піднімаю, а воно не піднімає. Я такий думаю, що за прикол, що за цей. Дивлюся, а воно мені, коротше, все, дивіться, що зробило.
Вон видно п'ятна масла, бачите, воно як вирвало, коротше, шлангу. Зараз покажу. Як обдало там все маслом, туди ляпануло, на колеса ляпануло, там трошки бризнуло на траву там в полі. Ну це капець, коротше, хлопці, я, блін, в шоці. Зальопало мені тут маслом. Ось зараз покажу, що трапилось, дивіться. Отут, бачите, пам'ятаєте, я казав, тут на цій пресовці в мене воно підтікало, по шлангі стікало, ось постійно мокріла шланга, коротше, і ця вон мокра, бо воно стікало по ній на цю шлангу. От. Получається, що вона геть вискочила, ось бачите? Це я так його вставив просто. А воно, коротше, повністю отак. Ось, бачите? А воно у мене отак вискочило і все. О, так що, друзі, отака в мене situations, блін. І треба косить, блін, ніяк не можу докосить. Блін, не можу вставити, тепер масло тече трохи. О. А ну насунувся, да. Блін, масло трошки. Ну нічого, в мене якраз гідравлічне мастило є, я купляв. До речі, може комусь буде цікаво. Бо я бачу, продавани знімають, кажуть, заливайте те, що в двигун десять ве сорок, це напівсинтетичне, типа, сюди лийте і все, типа. Е, не знаю, не слухайте тих продаванів, блін, те, що вони там розказують, блін. Бо вони такі, бачу, умніки, що то капець, блін. От. Ну, не скажу, що всі, є нормальні мужики, які нормальні огляди знімають, все розказують. А цей, блін, каже, лийте десять ве сорок на напівсинтетичне те, що в двигун, блін. Ну це капець якийсь. Лийте гідравлічне мастило. Є спеціальне гідравлічне мастило, називається е, маркування ем ге е сорок шість бе. От. Купляєте таке мастило, заливайте сюди. Ну, десь пів бачка треба, щоб було. Ну, можна чуть більше. Я доливав, бо це у мене із-за того, що шланги по, по чуть воно підтікало, там капало потім на землю. От, то я залив трошки більше. От. А в принципі пів бачка і хватає, і нормально. Так що таке, хлопці. Так, за мастило сказав, бо може кому цікаво буде. От, а шланги. А шланги під замовлення. Зараз переміряю оце отвір під отакий ось штуцер. Ну, або штуцер можна ось поміряти. Е, скажу вам, заміряв я, в мене вийшло вісімнадцять. Бо вони, оказується, є різні. Бачите, ось дивіться, хоп. Взяв.
Дивимося. вісімнадцять, бачите? От. Коротше, бо може комусь теж буде цікаво, у когось буде така ситуація, може з гідравлікою, чи шланги десь потріскають, чи теж на пресуванні там вилізе, чи лопне. То, коротше, дивіться. Ось штуцерок на вісімнадцять міліметрів. Е, і тут оце кільце, виходить, теж. Бо, е, як виявляється, коли я позвонив там на фірму замовляти, сказали, що треба точно це внутрі кільце поміряти, бо е, є оці різні. Получається, є діаметр е, вісімнадцять, є там менші, якісь сказали, там на шістнадцять, є на двадцять. Коротше, вони різні. От, бо я думав, ну, типа, кажу, ну, але хіба на мототрактор воно не все однаково? Каже, ні. Бо, поняли, може бути гідроциліндр наче поставили. І тут уже, виходить, можуть не підходити, наче штуцера будь і, ну, інший діаметр. Тому треба це все, бачите, переміряти, якщо у вас таке трапиться, переміряти і замовляти вже дійсно дивитися, що це. Бо я замовив, не глянув, я так на око кинув, думаю, ну, вроді такі, знаєте, замовив, а сьогодні мені перезванюють із магазина. От, там з Дніпра, коротше, магазин в Дніпрі знаходиться. От, кажуть, типа, ви точно поміряйте, бо треба цей, щоб точно було, бо вони є різні, як виявилося. Я ж не знав, друзі, перший раз стикаюсь з цими шлангами гідравлічними. От. Добре взагалі, що знайшов в інтернеті їх, бо, блін, думаю, де їх шукати тепер, блін. Бо зараз, бачите, на мототрактор буває деякі запчастини легко знайти, а деякі, блін, буває, що треба шукати, я не знаю, блін, чуть ли не весь інтернет по всій Україні там все шукати його. От. Так що, друзі, от така в мене situation трапилась. Така поломка невеличка. Ну, це така, скажімо так, це не то, що там поломка. Це, можна так сказати, розходники, бо ці шланги, вони китайські, ці, там вони і перемерзають, там потім починають тріскатися, коротше, то їх по-любому треба під заміну. Так що, друзі, такі справи. Будемо поки що ремонт, буду замовляти, чекати на цей, коли мені приїдуть. Заказав зразу дві, хлопці. Це, виходить, бачите, це що верхній був. Ну як, це, виходить, нижній, бо циліндр розвернутий з другою стороною. Коротше, заказав сюди і зразу і цю шлангу заказав на низ. Ті, що йдуть до гідророзподільника сюди. От. Заказав зразу дві, бо хто знає, може тут на пресуванні і, і оця скоро вилізе. А зараз знаєте, що причина в чому? Я вам зараз скажу. Причина в тому, що цей циліндр з самого початку ми зробили неправильно.
Його треба, бачите, ну, не то, що ми зробили, тут було кріплення, що цей палець під наверх товстий, а тут, бачите, під тонші уші зроблені. Тобто тут циліндр не можна розвернути, тут він тільки так ставиться. А це неправильно. Подивіться, навіть у більших цих міні-тракторах цей гідроциліндр стоїть знизу, а шток сам вилазить уверх і піднімає навіску, поняли? Тому дивіться, хто буде робити, не ставте так. Ставте зразу цією стороною донизу, а штоком доверху, щоб шток вилазив і залазив. Тоді гідроциліндр у вас буде тут знизу, він буде на місці. Він не буде рухатися. Так, дивіться, я піднімаю навіску, виходить, він за счет штока вижимається і піднімається сам гідроциліндр, отак вилазить. І виходить, що ці шланги потім вверх, вниз, і вони оце ж отак і пішли на ізлом, поняли? Через що в мене там і переламало цього. Ну і вилізла ця штуцера, оця шланга, от там, де пресовка була. Так що, друзі, дивіться, щоб таких помилок не робили, як я. Як то кажуть, краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Тому дивіться, якщо у вас гідроциліндр, якщо ви поставили трьохточку, ну таку, як в мене, там, чи іншу якусь, от, то якщо у вас гідроциліндр теж так кріплення заводське неправильно приварене, що треба було наоборот зробити, то краще переваріть, оце тут обріжте, ті уші знизу обріжте, приваріть сюди вверх. Оці гайки, я тут гайки використав. Може хто бачив на каналі попереднє відео по доопрацюванню трьохточки, той знає. Друзі, це все переробимо. Приїдуть шланги, я зразу до батька на сварочний цей. Поїду в сварочний цех до батька. Одріжемо так само знову ці гайки. Одріжу те кріплення знизу. І ці нижні уші приварю сюди наверх, під ці тонші пальці, а ці гайки приварю туди вниз. І розверну нормально циліндра, під'єднаю вже ці шланги до гідроциліндра, щоб все нормально було, і все. І тоді буде все робити правильно, і шланги не будуть постійно на ізлом, отак вигинатися вверх-вниз, і не буде їх так ламати, коротше, і не буде оце, ця пресовка там це, вилазить так. Тому, друзі, сам зробив помилку і сам буду її тепер виправляти. Сам винен, звісно. Щось не подумав, вже, ну, я давно хотів, бачив, що у мене він не так стоїть. І мені багато е, коментарі писали підписники, каже, переверни гідроциліндр, бо він неправильно стоїть. От. А я писав не раз, казав, що там, виходить, по-другому і не можна його розвернути, тому що е, кажу, що кріплення приварені неправильно. То так уже і поставив, бо не було часу тоді особо. Так що, друзі, йду замовляти шланги, хай висилають. І тоді вже далі будемо косити. Косу зробив, головне, що коса все робить чітко, вчора косив, блін. Прокосив знову пару сотих, коротше, і все. І шланга вистрелила. Думаю, да що ж таке? Тоді той подшипник прокосив теж там п'ять сотих там, чи десять може. Подшипник накрився той, бо там він криво було, корпус під подшипник приварений. Тут вона тобі вже гідравліка ця. Ну воно і йшло до того, я знав, бо я бачив, що тут воно якби в мене цей Ну, що воно вилазило. Я вам тоді на відосі якомусь сказав, що вон, бачите, що підтікає воно там на цій пресовці. Ну, от, і я знав, що воно таке буде, коротше. Ну що ж, друзі, отаке відео, блін, така поломка. От все-таки, блін, у мене з гідравлікою стались проблеми. Блін, на що я так казав тоді, що інша накрився, блін. От. Получається, інша то не накрився, але, блін, гідравліка полетіла, блін.
Не, ну ты индеец, я балдю бам бам.
Ой, ну нічого, друзі. Сам винен, я ж знаю, я ж казав, що треба було гідроциліндр цей давно перевернути і його зробити, е, нормально поставити його так, як він має бути. Так як на міні-тракторах стоїть. Ну нічого, переробимо, друзі, все зробимо, буде все чітко. Е, зараз замовляю шланги, вони приїдуть і вже тоді поміняю, друзі, і вже зніму окреме відео. От. І скажу, що по чому, що мені обійшлося цей ремонт. Тому, друзі, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете в описі під відео. Долучайтесь, до речі, підписуйтесь на телеграм-канал мій. Посилання буде в описі під відео. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока. Так, ну що, розпаковочка, друзі. Наша любима рубрика, як то кажуть. Ха-ха. Розпаковочка, да?
Стас, він сьогодні велосипед там взяв.
Розпаковочка у нас. Ну що, синок, відкривай коробочку, зараз покажемо нашим підписникам, що у нас тут цікавого є.
Як відкривати?
Опача.
Опача.
Ну що там у нас? Шланги?
Да, сюда.
На гідравліку приїхали, да? Що, ти мені поможеш поміняти?
Бумага.
Да? Ну ти красавчик.
Стас.
Тобі лайк.